Так, продовжую ремонт. Стикнувся ще з такою проблемою, що так воно не вийде, як я хотів, що перше поставити цю колодку. Тут треба перше зібрати отако все, бо неможливо туди потім оцю верхню частину засунути. Але от така штучка в мене, я щось забув, де вона була, а вона от де має бути. Отак провода сюди. Туди її, як то я ставив, отако. Отак сюди. Але провода. Отако сюди, сюди. Там провода гарно я зараз поправлю. Отак, щоб воно прижало. От. І тут двома винтами треба прикрутити. Отак, зафіксував я проводи там. Думаю, що тепер вже все вийде. Що вже, ну, зараз я його вставлю от сюди. Треба вставити. Отак. І потім все разом сюди надіти. Так, от нарешті я з тим розібрався. Перше ставиться оця верхня частина, а потім вже оця контактна частина. Ось видно, сюди вона і отак сюди вона і запихається. Так, трошки один дротик в мене торчить догори. Одним словом, отак, сюди. О, і все чітко. І пішло. О, до кінця. Все. Все, закрутив тут ще винтик. Цю декоративну таку кришечку. Треба потім ще тут поставити її. Перше ставлю оце верхню накладку з клавішами управління парогенератором. Так. Тут у нас є защолочки. Отак, отак. Все. Раз. Все на місці. Так, і тут є оцей один довгий вінтик ще отут він стоїть.
Все, винтик отут. Отут він так є в глибині попри цю стінку закрутив. Тепер ставлю клавіші. Тут є от ззаді защолка і спереді защолка. Зараз їх туди вставимо. Опа. І так само другу. О. Все. Так, і залишилось оцю накладочку поставити. Так, але знов хиба. Треба перше оце відкрутити. Перше, я так зрозумів, її туди поставити, а потім цим прижати. Попробую. Так, значить, от як правильно збирати, ручку треба в самому кінці ставити, тому що тут защолочка є і тут, і вона має сюди зайти. Значить, я зараз припідняю цю ручку, ставлю цю накладку і потім вже опущу цю ручечку. Отак, все, ремонт завершено. Так я поскладав. Трохи неправильно робив, мусив сам себе поправляти. Так, одним словом, перше треба ставити цю накладку, а потім вже аж цю зверху, тому що вона тут заходить в ці защолку. І тепер провіряємо, як буде. От прибор. Все, включився. О, виключився. Так, все мало би працювати. Просто зараз нема електрики, у нас відключено. Появиться електрика, тоді будемо включати в розетку і пробувати. Ще. Все, наразі ремонт завершено. Якщо було комусь корисно щось, ставте лайк, підписуйтесь, будемо працювати разом.